Помпезні меморіали чи справжні могили декомунізації в Україні дісталася і до братських поховань радянського періоду. Днями одне із них розкопали у Чернівцях. Тамтешня влада вирішила демонтувати обеліск радянським офіцерам у парку Шевченка. Ексгумувати останки, аби відтак перепоховати на цвинтарі, запросили фахівців Франківського КП «Пам'ять». Згідно з документами, під пам'ятником мали спочивати як мінімум шестеро осіб. Утім, жодних кісток не знайшли. Могила виявилася порожньою.
Паспорт пам'ятки створений ще складений в 1974 році. Ну, якби там чітко вказувалося, що під обеліском на площі 5 метрів на 5 знаходиться поховання шести військових, двоє з них генерал-майори, решта полковники, двоє з них герої Радянського Союзу. От, а виявилося, що власне що це не існуюча могила, ну, є такий термін кенотаф, тобто могила, де немає реальних поховань.
Нині запити щодо перепоховання радянських солдатів Василь Тимків отримує з різних куточків Прикарпаття. Ексгумації заплановані і в декількох населених пунктах на Закарпатті. Тим часом Івано-Франківськ має аж два великих меморіали червоноармійцям. Один на Софіївці, інший на вулиці Лепкого поруч із вокзалом. Варіантів, хто там похований та чи похований узагалі, чимало.
До прикладу, оце, що на Лепкого, я знаю, що там нібито перепоховували загиблих червоноармійців з старого цвинтаря, де зараз меморіальний сквер. Є навіть свідчення старших членів нашого товариства громадської організації «Меморіал», що там під виглядом ще загиблих червоноармійців Другої світової війни ховали тих червоноармійців, які в 1956 році загинули під час придушення угорського повстання в Угорщині.
Василь Тимків переконаний, перепоховати останки на цвинтар варто з повагою до померлих, а от монументи, які містять радянську символіку, демонтувати. Опитані нами на вулицях Франківська люди таку думку підтримують.
Там має бути меморіал наших захисників України, як у Першій світовій, як у Другій світовій, і теперішні наших меморіал мають наші українські, які полягли за українську землю. А ті всі, якщо вони є, то на цвинтар.
Можливо, на цвинтар. Тому що це окупаційна армія.
Ну, я з Харкова саме, тому в мене такі відчуття зараз, щоб це прибрати треба, тому що згадки про це не дуже гарні. На мою думку, це символи зараз недоречні.
Фахівці КП «Пам'ять» підготують звернення до міської влади Франківська щодо демонтажу радянських меморіалів, проведення розкопок і перепоховання можливих останків. Бо певні, у громістких пам'ятниках досі є елемент прослави Радянського Союзу та разом з тим і злочинів, які вчиняла репресивна машина цієї імперії. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402.